У центрі комплексу багатофункціональний радар «Arabel», встановлений на шасі вантажівки. Він виконує роль, так би мовити, очей системи, одночасно виявляє, супроводжує та класифікує цілі. Радар має електронно скановану антенну решітку, що дозволяє йому миттєво переключатися між завданнями та працювати у складній РЕБ-обстановці. Поруч із радаром розміщується пункт керування вогнем, так би мовити, своєрідний мозок комплексу. Це захищений контейнер, у якому оператори отримують тактичну картину, приймають рішення та розподіляють цілі між пусковими установками. Усі елементи SAMP/T з'єднані цифровою мережею, тому комплекс легко інтегрується в системи ПРО та ППО НАТО. Не менш важливий носій – транспортна машина з додатковими ракетами. Вона підвозить нові контейнерні пакети, а спеціальний кран перезаряджає пускову установку.